Вітаємо усіх, це новини фантастики та мальописів від UAGeek. І з вами, як завжди, Богдан, і в нас є що вам розповісти. Це сталося. Довгоочікувана третя книга експансії нарешті вийшла. Видавництво вже розсилає передзамовлення, ну а ми чекаємо на четверту і, відповідно, п'яту частину циклу, які анонсували на цей рік. Також Ен Кей Богдан готує ще один переклад Роджера Желязни, цього разу Дороговкази, повість тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Це історія про дорогу крізь час та альтернативні часотечії, якою можуть мандрувати обрані із різних епох. Мандрувати і, звісно, маніпулювати історією, чи просто заробляти на життя. А серед інших їздять дорогою двоє – батько і син, прямують назустріч долі, зльоту або загибелі. Вони долають перешкоди і ворогів, шукаючи відповіді на життєво важливу загадку. Із цікавого, у книзі серед персонажів наявні поетичні збірки, які є супутницями головного героя та його сина, Квіти зла Шарля Бодлера та Листя трави Волта Вітмана, представлені у вигляді кібернетичних розширень самих себе. Також у романі чергуються на лінійні два та лінійні один розділи, які відображають дві ситуації в часі на дорозі та поза дорогою, причому бездоріжжя є будь-яким часом в історії. А ще Джордж Мартін працює над екранізацією цієї книги для ейч бі о. Готується з друку вже двадцять п'ятого квітня. Перекладачка Олена Лісевич повідомила, що комікс «Газетярки» від Ен Кей Богдан уже наближається. Нагадаємо, що це мальопис про те, як під час Геловіну тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року під час доставки газет чотири дівчини потрапляють у війну між двома різними угруповуваннями мандрівників у часі. Мольфар Комікс анонсували мангу «Наречена чаклуна» за авторством Кора Ямадзакі, романтичне щодення у сюрреалістичному надприродньому світі Великої Британії. Хаторі Чізе п'ятнадцять років, ані родичів, ані майбутнього, ані здібностей. Дівчина не має нічого. Вона вирішує продати себе на лондонському закритому аукціоні для магів, чаклунів та науковців, щоб хоч хтось прийняв її та дозволив жити у місті, яке Чіса могла б називати домом. Дівчину викуповує незбагненного віку чаклун, якому чуже усе людське, істота понад два метри зростом зі звіриним черепом замість голови. І коли маг проголошує її своєю ученицею та нареченою, щось усередині давно замерлої душі Хаторі Чізе починає рухатися. Перший том планується мольфарами на липень. На жаль, це не всі новини від мольфарів. На жаль, бо у видавництва Забара із друком у друкарні, а саме книги Warhammer сорок тисяч Ночевісник та Warhammer Упироборець затримуються, проте готові тиражі обіцяють надіслати вже до десятого квітня. Проте World of Warcraft Колодязь вічності вже має бути у видавця.
Видавництво Ланцута Паблішер розпочало передзамовлення на енциклопедію «Аватар. Шлях води. Ілюстрований словник». Довідник розповість вам про величних тулкунів, швидкісних сківінгів та іншу фауну і флору океанів Пандори. Познайомить із останніми приголомшливими транспортними засобами ер ді ей та спеціалізованими розвідувальними військами під командуванням полковника Кворіча. Ви більше дізнаєтеся про внутрішні механізми Брайтгейт Сіті та про священну бухту предків. Словник же на стадії виробництва і з'явиться у серпні двадцять третього року. А ось декілька новин про оповістки з Меекханського прикордоння Роберта М. Вегнера. Четверта книга «Пам'яті усіх слів» вийшла. В українському виданні наявні також чотири оповідання, що були опубліковані до цього, тільки польською, онлайн. Вихід п'ятої книги циклу, в якій також буде наявна повість-приквел, планується у листопаді-грудні дві тисячі двадцять третього року. У Польщі тим часом шоста частина активно редагується і може вийти незабаром друком. У нас же, мабуть, її варто очікувати вже наступного року. У видавництва «Жорж» не тільки вийшов «Полум'яний бог» Ребекки Кван, але й нові наклади попередніх двох частин, тому вся трилогія «Макова війна» уже в наявності. А видавництво тим часом працює над перекладом наступного роману письменниці «Вавилон або Необхідність насильства. Таємнича історія революції перекладачів Оксфордського університету». А другий тираж романтичного мальопису «Ікла» Сари Андерсен від видавництва «Вовкулака» відправився у друк і має вийти вже на початку травня двадцять третього року. Це романтична історія кохання тендітної вампірки та завзятого перевертня із усіма особливостями таких стосунків. Ну і, звичайно, зі специфічним гумором авторки Сариних Каракуль. Посилання на наш відгук на мальопис залишимо в описі. І ще гарна новина від Вовкулаки для шанувальників милих гумористичних акварельних історій. Мальопис «Шмаркачі. Правдиві побрехеньки» від дуету українських авторів Володимира Поворозника та Руслана Самарика відправився у друк і вийде теж на початку травня. Пам'ятаєте, ми анонсували видання третьої частини «Аптеки ароматів» від нашої ідеї. Нова історія пригод Люсі Альвенштайн, яка охороняє інгредієнти магічних пахощів від лиходіїв вічних, вже вийшла. Компанію їй склав Гастроногік Аніме, кулінарна книга із сорока детальними рецептами та ілюстраціями у стилі фуд-порн, присвячена найвидатнішим творам японської анімації. Крім того, наша ідея анонсувала видання манги на квітень, готуються до друку наступні тайтли: «Чарівник бібліотеки» – третій том, «Чі. Життя однієї киці» – восьмий том, «Токійські месники» – п'ятий том, «Сага про Вінланд» – п'ятий том, «Кохання на кінчиках пальців» – п'ятий том, «Ательє чаклунських капелюхів» – сьомий том. Передпродажі розпочнуться на початку квітня, а з друку манга має вийти в кінці місяця, можливо, деякі томи в перших числах травня. Також наша ідея завершує роботу над перекладом другої частини карколомного мальописного екшену «Пристрелити Раміреза». Активно йде праця і над другим томом «Замку тварин». Ну і звісно, що готуйтеся до анонсів нових мальописних історій.
А ще вийшов п'ятий випуск Дедпула Скотті Янга від Fireclaw. Серія, де в автора та персонажа справжня синергія, одна з найкращих серій української про Дедпула на ринку взагалі, одна з двох, радикально заявимо ми. Щиро радимо вам звернути увагу, якщо ви ще ні. Ширяться чутки, що новий фантастичний роман «Дім солі» Світлани Тараторіної вийде із друку вже дуже скоро. Можливо, поки це відео створювалося, він уже і з'явився. Дуже чекаємо. А більше про цей постапокаліптичний роман можна почитати у нас на сайті, посилання залишимо в описі. А видавництво Ланцута вже незабаром мають отримати другий том епічного постапокаліптичного коміксу «Дно» зі сценарієм Ріка Ремендера та малюнком Грега Токіні. Стелла Кейн вирушає у небезпечну подорож із морських глибин на випалену поверхню землі, де, можливо, знаходиться зонд, що повернувся із далекого космосу і зберігає координати придатної для життя планети. Історія про надію у найтемніші часи, коли, здавалося б, усе втрачено і нема сенсу хоч на щось сподіватися, імовірно актуальна і зараз. Від себе додамо, що фантастичний малюнок Токіні неймовірно зобразив підводний світ у першому томі, і ми сподіваємося на не менш якісний візуал у другому. Якось на Гік-тижні ми обговорювали, чого не вистачає нашій фантастиці. Серед обговорюваного згадувалися арти від фанатів та мерч. І ось Дар'я Піскозуб представила перший з типів мерчу до її книги «Гемма», другої частини постапокаліптичного циклу «Машина», а саме листівки. П'ять ілюстрацій до світу машини створила художниця Наталія Жук. Кожна з ілюстрацій візуалізує найважливіші поняття із книги, такі як машина, жрець, ткачі, Гемма та головну трійку циклу Олександру Себастьяна Торіаті та Етана Накару. Кожна листівка буде двосторонньою, поєднуючи ілюстрацію та опис поняття. У продажу з'являться, коли почнеться передзамовлення на Гемму і перевидання машини. І це теж новина про ще один постапокаліптичний тайтл. Культова танкістка нарешті дісталася українських земель. У це видання від Азар та ю ей Comics увійшли оновлені перші два випуски Tank Girl, а також малюнки, стрипи і фото з архівів Алана Мартіна та Джеймі Гюлета. Земля крилатих – це продовження фентезі «Зірки і кістки» Ірини Грабовської. Як повідомляє авторка, книга відбула коректуру і полетіла на верстку. Наразі орієнтовний термін виходу книги – червень, але друк може і затриматися. Анонсована раніше книга Кей Джей Паркера від Віват також вже готується до друку. У цьому виданні будуть дві повісті, а саме «Демон Проспера» та «Потойбічник», об'єднані одним героєм. Віват оголосив про видання Hellbent, продовження дев'ятого дому Лі Бардуго. Поки без конкретних дат і деталей, лише анонс. Алекс Стерн, дівчина з непростим минулим, повернеться у ще одній історії про вбивства та темну магію. Дія відбуватиметься серед еліти Ліги Плюща, за таємними окультними товариствами якої і стежить Алекс.
А Баба Галамага готується видати у квітні «Порожню могилу», завершення серії «Агенція Локвуд і Ко» Джонатана Страуда. Іван Сулима майже завершив роботу над обкладинкою, і видавництво каже, що вона, як і завжди, буде фантастичною. В С Л готує до друку «Легендаріум», продовження пригодницької повісті «Дива втеча» Дженніфер Белл. Артур, Реня та Сесілія знову потрапляють у далеке майбутнє і опиняються в гущі карколомних випробувань реальної пригодницької гри. Щоб повернутися додому, друзям доведеться взяти участь у турнірі Айронтайда, де оживають легенди усього видимого всесвіту, а будь-яке хибне рішення чи непродуманий крок – це загрозу життю. Лабораторія працює над фентезі «Відьма і вампірка» Франчески Флорес. Історія розповідає про Аву і Кей, котрі були найкращими подругами, поки однієї ночі вампіри не пробили магічний бар'єр, що захищав місто, і не перетворили Аву на кровопивцю. З того часу матір Ави тримає її в будинку, бо їй потрібні відьомські здібності дочки. І ось одного разу Аві вдається втекти, але слідом за нею відправляється Кей, готова виконати свій обов'язок вбити будь-якого вампіра. Проте у глибинах жахливого лісу колишнім подругам доведеться довіритися одна одній, хоча кожна є найбільшою загрозою для іншої. К С Д показали обкладинку «Казки» Стівена Кінга, фентезійна оповідь про подорож хлопця Чарлі в інший світ під назвою «Емпіс» видавництвом планується на червень.
Спадок професора Пулюя. Автор Ігор Сілівра.
Dwell Production анонсували аудіоверсію альтернативно-історичного стим дизельпанк роману «Спадок професора Пулюя» Ігоря Сіліври, події якого відбуваються у всесвіті мальопису «Воля». Читає Олекса Мельник, автор і ведучий подкасту «Вмістожер». А наразі це всі гік-цікавинки. Ставте подобайку, коментуйте, підписуйтеся на UAGeek у наших соцмережах і, звісно, що донатьте на Зе Ес У.